Доброго дня, компанія «AUTOFocus». У нас нове надходження KIA Cerato 2006 року випуску, 1.6 у нас під капотом, бензиновий двигун, обладнаний також газовою установкою. У нас автомобіль ось такий має зовнішній вигляд, є нюанси по кузову. Так, в принципі, працює рівненько, коробка перемикає без зауважень. Далі по салончику. Салончику він у нас в чохлах. Салон сам по собі чистий, світлий салон. Далі 4 є склопіднімача, електричне регулювання дзеркал, газове обладнання, кермо в чохлі. Тут у нас є підігрів обдув заднього стекла, кондиціонер, Bluetooth адаптер на механічній коробці передач. Водійське сидіння теж чохольчики, під ним непоганий стан сидінь. Авто можете придбати як в кредит, так і в лізинг, або приїхати та забрати його за готівку. Знаходимося ми Михайла Гришка 4А, тому чекаємо вас на перегляд.